О двадцять третій двадцять вісімнадцятого листопада росіяни поцілили двома шахедами по гуртожитку медичного коледжу в Глухові. Сергій Могила прожив в атакованій багатоповерхівці двадцять п'ять років. Чоловік працює у закладі техніком-електриком.
Я ж як електрик, я бігом дивлюсь.
Розказує, по будівлі вдарили двічі. Перший вибух змусив його та дружину підскочити з ліжка, а другий був настільки потужним, що довкола все посипалося.
Я ж еле- як електрик, я бігом дивлюсь, уже ж тут позбігалися, і ето, я теж зразу е, виключив ету енергетику, поперекривав воду, поз'їжджалися ж пожарники тут уже почали зразу ж розбирати все. Ето, я ото освіщав, виключив, ето, знайшли лампу, щоб світило, ето, освіщало. Ну і почали ж ото зразу одного достали, другого трупа, ето, третього. Коротше, вже ето, тут і скорі ж, рядом больниця. Е, так що це страшне. Коротше.
Окрім глухівчан, у гуртожитку мешкали переселенці з прикордоння. Зінаїда Чмеркова з села Уланове – одна з тих, хто евакуювався в Глухів кілька тижнів тому. У багатоповерхівці, яку атакували росіяни, були її земляки.
Это люди наши все улановские. Мама, два сына погибло с нею. Муж остался живой. Отец тоже. Трудяги они были. Один вообще парень холостой, Миша. Не женатый, но ему где-то уже, да уже, наверное, годов пятьдесят, может, больше. Родители померли, ему дали тут общежитие, но он все равно в Уланов приезжал. Там же у нас хозяйство какое, все побросали.
Увесь час, допоки з-під завалів будівлі рятували людей, над Глуховом кружляли російські шахеди.
А шахеди як літали, так убігали. Тут були ж командири, і ето, ну, і то, і ето, пожарники зразу розбігалися. Потім шахеди пролітали знову. Ето, ми підходили, розбирали.
За даними оперативного командування «Північ», унаслідок удару пошкоджено дві багатоповерхівки та лікарню, куди доставляли постраждалих. Медсестра психіатричного відділення Наталя Лученко була на нічному чергуванні.
До нас привели жіночку вночі, це першу її достали. Звати її Олена, вона з Суходола, її першу достали з завалин і до нас привели в підвал. Вона кричала, в неї чоловік став, залишився під завалами, вона дуже кричала: "Відпустіть мене, мене там чоловік, мені треба йти". В неї були ноги пошкоджені, голова пошкоджена.
Місцева жителька Людмила додає, більшість людей, які жили в гуртожитку – пенсіонери.
Там бабульки, я прихо- я приходила, якось бачила, що е, м, така сімдесят плюс е, стар- старенькі жіночки ледь піднімались по драбині, е, по сходах, і чоловік з ними такий же ж самий десь старенький. Оце кого я бачила. Молода була жіночка, ну, молоді не сиділи на с- лав- на лавці, а то старенькі там сиділи на лавці, я їх бачила.
За даними Де Ес Ен Ес, на даний момент у Глухові загинуло одинадцять людей. Найменшому з них було лише сім років. дванадцять осіб отримали поранення. Серед постраждалих – діти.